Вітаю, любі підписники та гості мого каналу! Сьогодні ми будемо створювати свічки в досить нестандартній формі для свічок. Вона така бокова, я б назвала, тож нам не потрібне буде шило, бо ми будемо інакше вставляти туди гніт. Нам обов'язково знадобиться парафін, гніт вже з підставочкою, готовий, фарбники. Тож давайте починати. Підготуємо спочатку гніт, вставляючи ось так посередині, і будемо підгинати край, для того, щоб він зафіксувався у формі. Свічок зробимо чотири, там різні картинки, різдвяні такі казкові. Бачите, гніт стоїть з самого краю. Щоб цього не було, ми спочатку заллємо майже половину форми, потім, коли вона трошки підзастигне, ми встановимо гніт і будемо заливати далі. Зараз я покажу, як ми це робитимемо. Приберемо зайві форми, залишимо одну і заливатимемо половинку форми, щоб гніт був посередині. Я вже розтопила парафін і потихеньку починаю його заливати. Так. Половинку я залила. Треба дочекатись, поки він хоч трошки підзастигне. Не обов'язково чекати повного застигання. Дивіться, як біліє на очах. Ось краєчок вже підзастиг, але цього недостатньо. Зачекаємо ще. Пройшов час, застиг наш парафін. Тепер можна обережно рівно посередині встановлювати гніт. Ось ми його встановили, закріпили.
Дуже важливо, щоб він був саме посередині, щоб наша свічка мала естетичний вигляд. Пройшло ще трохи часу і починаємо доливати наш парафін. Те саме робимо з іншими свічками, але я змінила колір нашого парафіну. Той був більш такий персиковий, тут я додала е, рожевий такий малиновий барвник. Знов встановлюємо посередині гніт і доливаємо нашу свічку. Третя наша свічечка більш червоненька. І остання свічка. Пройшов час, ось так виглядають наші свічки. Моя маленька донечка вирішила мені допомогти дістати свічки, але самої в неї не дуже виходить, бо це робити трошечки важкувато. Ця свічка в нас вийшла трошки з бортиком, але зайве ми обріжемо. Ця свічечка у нас із Сантою. Дістаємо далі. Помічниця продовжує мені допомагати, запускає повітря туди.
І виштовхує нашу парафінову свічку. Здається, в неї виходить, але потрібна допомога. Ось ця свічка в нас зі сніговичком. Гніт ось так витягаємо на серединку і зайве обрізаємо. Ось така виходить свічка. Продовжуємо діставати наші свічки. Ця свічка в нас з оленем. Дуже гарні картинки виходять, мені дуже подобається. І остання свічка з ялинкою. Але щоб надати казковості нашим свічкам, я вирішила їх розфарбувати глітером, як у попередньому відео, щоб краще було видно картинки. Ось така ялиночка в нас виходить. Блискуча, золотиста. Червоненький Санта, теж перламутровий. Помаранчевий олень і сніговичок. Тепер все готове.
Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк та натискайте дзвіночок для сповіщення нових відео. Також заходьте в інстаграм, посилання буде в описі. Дивіться там мої роботи, можливо, вам щось сподобається. А я впевнена, що вам сподобається. Ну, і звісно ж, не забувайте донатити на Зе Се У обов'язково. І все буде Україна! Па-па!